Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні вівторок. На дворі в нас жара неймовірна. тридцять два градуси дивилася. А ми, тим не менше, зібралися, бо йдемо до міста. Та чого видно? Там сидить Чіча Ляля. Беремо повідок, бо ми сьогодні записані до грумінга. Тобто його пострижуть. Пострижуть, ногтики пообтинають. Він дуже тішиться, бо він десь де, він навіть не знає, що йому зробити. Так що ми збираємося, йдемо. Артур йде зі мною, бо не раз треба його і тримати. Ну, та йому наркоз такий, фактично не наркоз, такий розслабляючий укол дають. Чи тихенько, зараз йду. Такий укол дають, і він буде так би собі спати. Добре, друзі, ми з- Бумчику, іди. Іди. Завжди гавкати ходи. Так що це, збираюся, йду. Вчора не виходила в ефір, друзі, бо фактично нічого не знімала і роботи мала досталь, але не знімала, друзі, бо щось нічого не хотіла. Вчора такий день почався, якщо чесно, всі знаєте, що було. Тому взагалі настрою ні до чого не було. Добре, друзі, сьогодні йдемо. Нам так далеко йти і нема тата, щоб нас завіз. Ну нічого, помаленьку вийдемо, скорше час собі взяли більше часу. Та й будемо йти помаленьку. Добре, вирушаємо. Ото ще поки... Так, ще поки йдемо по вулиці, то ще йому даю такий довгий шнурочок. А вже там в центрі більше, то я його прикорочую, бо він... Ну що знаємо, до всіх йде. Всі хоче кусати, і людей, і тварин. Верніше собак, всіх буде кусати. Так що його треба ще добре тримати біля себе. Трохи їдемо, трохи йдемо. Трохи йшов, та де він задихається, така жара, йому душно, треба брати на руки. Тепер трохи на руках. Якось дійдемо помалу. Ще трошки, ще чуть-чуть і ми вже прибули. Вже пішки, тут можна йти. Йдемо. Пішли, пішли. Так, ми ще чекаємо, бо ще клініка закрита, ще пару хвилин має. З водичкою вже напився, обталяпався. Я не знаю, як його вести тепер до, до того грумера, так? А і що? І таке во. Йому душно. Води напився, заталяпався писок. Так? Та й от таке. Немає де дітися від тої жари. Вже ми в холодок тут прийшли, все одно жарко. Так, ми вже стрижемося під киснем. Розслаблений. Ну, лежи, лежи, лежи. Я коло нього. Все добре. Так, Бум каже, все добре.
Так, мій хлопець вже відійшов від наркозу. То ну, наркоз такий розслабляючий укол. Дивіться, який красивий. Красивий. Ми мусимо все обнюхати. Пішли. Йдемо додому, нам трохи є куди йти. Але ми вже маємо силу. Який він смішний, я не можу. Чудо не бумик. А то ми вже йдемо по нашій вулиці, ще трошки зараз будемо вдома. Але він же тут герой. Аж ти наскільки, наскільки біжить. Мене лишив. Чекай, чекай, стій, ходи сюди, бумік. Та де? Він йде додому, все. Додому, додому ми прийшли. До, до, відкривай хату, все, не балакай. Відкривай, хочу додому. Я є. Бумік є. Такий красивий у нас хлопчик. Такий у нас красивий хлопчик, так? Моє сонечко. Мушу все бути з ним, як його стрижуть, бо дуже стресує. Навіть якщо дають йому розслабляючий той укол, що він такий майже як ну, в наркозному стані, то все одно дуже стресує. Що ти там чухаєшся? Ну, що ти чухаєшся? Що тебе там засвербіло? Коротше, такий наш гарний хлопчик, так? Хлопчику мій. Ти такий гарний. Душно тобі. Душно, так? Душно. Але вже буде легше йому, бачите? Який я красивий, який красивий, так. Який хлопчик мій. Він не має ніяких блох, друзі. Щоб ви не думали, що він якийсь у нас блохастий. Він не має. Ми його що чотири е, тижні обробляємо, ну, такою спеціальною таблеточкою Сімпаріка. Теж таке не дуже дешеве задоволення, ну, але раз взяли на себе відповідальність, значить несемо до кінця ту відповідальність, так? Так. Він не має ні блох, ні кліщів не чіпається. Коротше, друзі, раз в чотири тижні треба обробляти. Так, моя, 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 моя лапочка така кохана. Душно, бачите, як витягається. Добре, друзі, я беруся до роботи. А в нас вже доволі пізно. Але що, друзі, я маю купу роботи. Сир сьогодні робила, е, цей Мааздам, це забула, як називається. Зараз ставлю його засолити. Тобто воду підсолену роблю, розсіл засолю. І що, певно, сирника спечу. Спечу сирника, бо мої хлопці всі пішли на город сапати. Десь нікого нема. Треба їм щось смачненьке зготувати, бо мені вже нема коли йти сапати. А смачненьке прийдуть всі їсти, так що я беруся ще щось зроблю. Сирник я вже спекла, але ще дуже гарячий. Ще нехай вистигає добре, вистигне, тоді перекину. Тут вже намочила сир в розсолі. Верніше, двісті грам солі на е, літру води кипяченої. Має бути так три години, але три години мені забагато, друзі. Хоча б півтора, потім дуже солений. Та й усе. Ага, вечерю готую. Тільки з городу прийшов. Весь наш бумік, тат. Який бумік.
Лев, ведмедик. Ходи. Ходи. Вже хоч годин дихнути, бо то було така жара страшне. Добре, друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Такий е, коротенький, можна сказати, бо ну як день <laughs> звичайний, тільки ролик коротенький. Жара в нас страшне. Та так, певно, як по цілій Україні. Жара і на дворі годин або зранку дуже робити, або е, пізно ввечері. Та й все. І Бумик заглядає, хто йде. Добре, друзі. До завтра. <laughs> Маю надію, що завтра буде легше дихнути. Вже най не дивилася погоди. Все, спокійної, мирної вам нічки, друзі. Всього тільки доброго. Всім па-па.